Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте відео. Ми починаємо. Микола Тищенко, який відомий зашкварними історіями та привітаннями, влип в чергову історію. Не обійшлося, звісно, і без кулаків. У Львівській області невідомі скоїли напад на скандального нардепа Миколу Тищенка. Сам він заявив, що напад на нього здійснив чоловік, який представився працівником Інтерполу. Він подав заяву в поліцію і там розпочали досудове розслідування. Але, як виявилося, там не все так однозначно та викрилася справжня причина цього конфлікту. Що цікаво, сам Тищенко в своїх дописах розповідає, що він такий благородний та намагається заступитися за людей. Парламентар розповів, що до нього в приймальню ніби звернулися працівники та пацієнти пансіонату з проханням захистити їх від рейдерського захоплення, погроз життю та виселення на вулицю. Мовляв, невідомі озброєні люди незаконно захопили 2 гектари комунальної землі в Брюховичах у передмісті Львова, і він, як справжній Бетмен, вирушив рятувати людей. А ось з іншої сторони в пансіонаті надали відповідь та пояснили деталі конфлікту. І ось там уже зовсім інша версія подій. Керівник Ренамед розповів, що нардепа Тищенка не впускала всередину охорона, і тому він намагався перелізти паркани, навіть виламував ворота. Але питання в тому, з чого почалося все. Охоронці не пускали автівки, заборонили заїжджати нашим клієнтам, а за 2 дні до цього взагалі не впустили людей, які на перегляд приїжджали до нас. Охоронці сказали, що їм власники заборонили когось пускати, заявив він. У чому ж проблема пансіонату, запитаєте ви? Керівник Ренамеду розповів, що колись територію пансіонату мали відбудувати, оскільки вона була в закинутому стані. Потім у власника сталася проблема, і, за словами його самого, землю просто вкрали. З'явилися інші власники, які маніпуляціями спонукали попереднього власника підписати договори. Кінець кінцем вони нам повідомили, що треба виїжджати, розповів Клочок. Кілька днів тому пансіонату прийшов лист із вимогою виселятися. У закладі зараз перебуває близько 200 людей, і, за словами Клочка, їх нема куди перевозити. Багато з постояльців є переселенцями, у багатьох нема родичів. Самого Тищенка, який ніби заступився за людей, не потрібно робити героя, адже насправді він має в тому свій, так би мовити, шкурний інтерес. Імовірніше за все, пропіаритися на цьому скандалі та мати вигоду. Тищенко почав спекулювати темою війни, мовляв, непорядний забудовник в особі Завадського хоче незаконно виселити літніх людей та вкрасти держземлю, щоб побудувати в елітному передмісті Львова житловий комплекс. Ба більше, він навіть зібрав відеодокази, де постраждалі є родичами військових ЗСУ. За його словами, озброєні люди, які захопили держземлю, за вказаною адресою використовують підроблені номерні знаки на авто, фальсифікують документи в держреєстрі та в них вилучили десятки камер та фотоловушок, а також з автівки начальника охорони загарбників поліцейським було вилучені хімічні речовини. Все це зафіксовано в протоколах, але ж і у самого забудовника також є свій інтерес – побудувати елітний житловий комплекс та заробити гроші. Він не правий в тому, що влаштував там такий конфлікт.
Адже по справедливому треба було цю ситуацію вирішувати компетентним органам, але так як в нашій державі правоохоронні органи, зокрема поліція, яка має цим займатися, не приймають міри ні до цього забудовника, якого вказує Тищенко, ні до самого нардепа, який бігає по кол-центрам, тому людям надіятись практично нема ні на кого, і вони в кінцевому результаті лишаються між двома вогнями. Правоохоронні органи бездіяльні. Ні в чому невинних людей стикають лобами та через дії можновладців тримають в заручниках. Імовірніше за все, вони лишаються без прихистку. Саме ж Тищенко по факту в цій ситуації нічого не виграв, а тільки загострив конфлікт. Такого свавілля нема бути, тим паче, коли страждають люди. Як політик він мав дійсно захистити людей, призвести юристів, можливо, звернутися до суду, а не просто пропіаритися та в кінцевому результаті лишити все невирішеним. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях.